Мої вітання! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. Близько 18 години 18 вересня камери відеонагляду зафіксували автопригоду на вулиці Данила Нечая. Водій автомобіля «Фольксваген» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у автомобіль «Шкода». Внаслідок удару обидві машини зазнали пошкоджень. До місця події прибули патрульні поліцейські, які склали на кермувальника «Фольксвагена» протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 18 вересня о 20:14 в огляд міських камер відеоспостереження потрапила дорожньо-транспортна пригода, яка трапилася на вулиці Романа Балаби. Відбулося зіткнення між автомобілями марок «Део» та «Нісан». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження із матеріальними збитками. На місце пригоди прибув наряд поліції. У результаті водій «Део» отримав адміністративний протокол за статтею 124. Потрійна аварія трапилася на вулиці Андрія Первозваного близько 11 години 19 вересня. Водій автомобіля «Сітроен» не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із автомобілем «Тойота», а той шляхом інерційного руху в'їхав у автомобіль «Рено», що рухався попереду. Патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, зазначили, що учасники ДТП вирішили усе за згодою сторін. Вночі 18 вересня за порушення правил дорожнього руху на вулиці Київській патрульні зупинили автомобіль ВАЗ. Під час спілкування поліцейські помітили у водія явні ознаки алкогольного сп'яніння. Інспектори запропонували йому пройти перевірку на спецприладі «Драгер» або проїхати до медичного закладу. Водій від цього відмовився. Під час перевірки документів порушника охоронці порядку встановили, що кермувальник позбавлений права керування на 10 років. Зрештою, на 38-річного водія автомобіля ВАЗ складено протокол за статтею 130 та винесено постанову за частиною 4 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.